Всім доброго дня! Дякую вам усім, хто підписується на мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні зроблю коротеньке відео. Хочу показати, яку рослинку я замовила і отримала посилочку. В моїй колекції ще додавались деякі сорти. Я вам просто хочу показати, яку розсадку я отримала. Так, почнемо. Ось сорт Апріка. Ось така, ось такі рослиночки, ось така коренева, непогана, дуже гарні рослинки, здорові, зелененький листочок. Мені поки нравиться. Так, це другий сорт Сандра. Ось такий саджанець, теж чудовий, непоганий. Так що посажу, буду дивитися. Добре, що в стаканчиках закрита коренева, в мене вже грядочки готові. Я їх сьогодні-завтра все висажу і зроблю перевалочку. І у цьому році я подивлюся, яка вже буде ягідка. Якщо мені сорт подобається, то я його залишаю на свої, в своїй колекції. Якщо він не підійде до, мої, до моєї землі, то, звісно, я сорт буду удаляти. Так, ще сорт Крістіна. У мене таких сортів не було. Ось дивіться, біленька коренева, листочки непогані, всі чистенькі, всяких захворювань я тут не бачу. Так, ще ось мені сорт прийшов Пегас. Ну, це знак вопроса, може бути Пегас, а може бути і Флоренс. Ось от така, ось такі саджанці, ось така коренева система. Так, далі ще в мене сорт буде Фейт. Фейт на вид вообще чудовий, безподобний. Тут корінчики теж такі аж донизу, ось такі листочки. Виглядає дуже гарно. І ще я замовила Лія сахарна, але це була касетка, її трохи подавили. Ну, тут я її акуратно витащу. Корінчики є, трохи земелька осипалась, серединочка є. Я зараз посажу це все в стаканчиках. Як воно добре в мене приживеться, тоді я висажу у грядку. А оці всі сорти я в грядку буду зараз висаджувати, бо це все стаканна розсада. Я дуже люблю працювати зі стаканною розсадою. Проблем нема, сад, робите перевалку і у вас все чудово приживається, поливаєте, робите обробки і все буде дуже прекрасно. І трохи зараз покажу, яка в мене тут стоїть розсада, вкорінюється. Я її поставила зовсім недавно. Ось отакі ящики.
Ну, так як було холодно, я її накриваю пленкою. Теплиця в мене під, ще не накрита, під відкритим небом, тобто вона приживається просто в ящиках, накрита пленочкою. Ось так, так виглядає моя розсада. Посаджена вона як і в маленьких стаканчиках, так і в великих стаканчиках. В великих стаканчиках я посадила. Ну, мені подобаються такі стакани. Хай тут розвивається. В маленьких стаканчиках, звісно, коренева швидко оплете. Ось уже почали ось корінчики з'являтися. Теж листочок чистенький, ще я обробки не робила, але у нас зараз дуже холодно. Ось пройдуть холода, і я дня через чотири його все оброблю. Ось так виглядає. Це сорт Амі. Дуже ранній, добрий, вкусний сорт. Так, ну ось ось так. Це в мене сорт Альба, теж дуже крупна. Бачите, листочки отлічаються. Тут такий листочок, а тут такий. Ну, він трошечки, бачу, потягнувся, ну, може, я щось і позрізаю, хай буде серединки заново одростати. Так, кореневу показати ще не можу, бо вона тільки-тільки починає нарощувати. Я підожду, щоб аж донизу вона виглядала, тоді буду реалізовувати ці саджанці. Ну, я думаю, що десь тижня три вона ще буде вкорінюватися. А може, якщо буде тепло, і раніше. Це теж Амі. Ось дивіться, вона, вона вже прижилася, воно вже видно. І листочки, всі серединочки нарощуються. От, е, ці розеточки, рожки самі крупні. Ну ще, ну ще поки знизу нічого не, не, не росте. Воно тільки-тільки, тільки-тільки почалося приживатись. Ось така в мене розсада. Всю не хочу відкривати, вам показувати. В мене ще стоять. А ну, ось цей подивимося, маленький. А, це ні, не, не так. О, який же показати. Ну, ще, ще, ще тільки-тільки починає нарощуватися розсадка. Ось, ось так. Ось такі сорти в мене. Так. Ну так, наче листочок чистий бачу, поки ще ніяких захворювань немає. Ну, так, вроді, все добре. Нема ще. Ще тільки-тільки невеличкі корінчики тут нарощуються. Ще вона не дуже і вкорінилася.
Ось, ось тільки-тільки починає. Воно, мабуть, тільки до середини довкорінювалося. Ось, дивіться. Ну, вже й трохи донизу. Ще трошки, оце, мабуть, де маленькі стаканчики, мабуть, тижня два, а де великі крупні стаканчики, то е, тижня три при, получиться. Ну, ось так на, на цьому поки що все. Буде тепло, тоді я все пооткриваю, зніму відео, покажу, які сорти стоять на вкоріненні. Ну, на цьому поки все. Бажаю всім гарного дня. З наступаючими усіх праздниками, усіх жінок вітаю. Хай вам буде всім щастя, здоров'я, а саме головне – мирного неба. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду дуже рада. Все, всім пока.